Маємо трагічні звістки з фронту. четвертого липня в Дубечненській громаді прощатимуться з військовослужбовцем з села Залюття Віталієм Ткачуком. Захисник пішов на фронт добровольцем. Загинув тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Віталія Ткачука поховають у рідному селі. Вічна пам'ять герою. Ще одна чорна звістка. першого липня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув Володимир Черевко із Любешівської громади. Полеглому захиснику з села Залізниця було двадцять дев'ять років. Дату і місце прощання з Володимиром Черевком в громаді сповістять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку хоронили загиблого на війні захисника Ігоря Корольчука. Військовослужбовцю було тридцять три роки. Служив на посаді гранатометника відділення морської піхоти. Матрос загинув двадцять дев'ятого червня під час виконання бойового завдання в районі Ялти Донецької області. Прощання з лучанином було в Свято-Троїцькому соборі міста. Після завершення богослужіння труну з тілом загиблого пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенду полеглим героям траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Ігоря Корольчука поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїнам. Після довгих місяців полону додому повернувся захисник із Волині Михайло Данилюк із села Ковбань. Військовослужбовцю п'ятдесят вісім років. У полоні ер еф був з вересня дві тисячі двадцять четвертого. Обміняли волинянина двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спершу захисника зустріли в центрі Луцька, далі у селах Новосілки, Шклинь і Ковбань. Привітати бійця з поверненням додому прийшли друзі, знайомі, активісти, жителі громади і учасники громадської організації «Автомайдан Луцьк». Вдома на Михайла Данилюка чекали рідна сестра і двоюрідний брат. У Луцьку на вулиці Озерецькій демонтують під'їзд будинку, який постраждав внаслідок російської атаки. Експерти оглянули будинок та дійшли висновку, що секція номер один непридатна для проживання і підлягає демонтажу. Секція номер два має пошкодження технічного поверху, який можна відновити. Після демонтажу першого під'їзду замовлять додаткову експертизу другого. Лише після цього стане відомо, чи можна проживати в квартирах. Адже під час робіт із сусіднім під'їздом щось може зрушити з місця чи якось вплинути на всю конструкцію будинку. На все це піде чимало часу.
Треба зробити проєкт розбору під'їзду, потім провести тендер і знайти виконавця. Після сам розбір і повторна експертна оцінка другого під'їзду. Серйозна аварія була біля Ківерців. Зіткнулися легковик «Шевролет» і вантажний бус марки «Фольксваген». У поліції нам сказали, що винен водій буса. Він під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де врізався в «Шевролет». Постраждалих було троє – водій «Фольксвагена», кермувальниця та пасажир «Шевролет». Моторошна аварія була на автодорозі між селами Жидичин-Дачне. Під час обгону легковик «Форд Фокус» зіткнувся із автомобілем «Смарт». Одна з автівок злетіла в кювет і перекинулась на дах. У цій дорожньо-транспортній пригоді постраждало п'ятеро людей, четверо з них у лікарні. Усі учасники аварії отримали травми різного ступеня важкості – струс головного мозку, забійні рани, переломи та садна. На місці працювали і поліція, і медики, і рятувальники. Троє людей постраждали в аварії на перехресті вулиць Ковельська, Набережна в Луцьку. Там машина марки Audi а шість зіткнулася з автомобілем Volkswagen Golf. Те від удару зачепило Б М В. Внаслідок Д Т П постраждали водії Audi та Volkswagen. Також травми отримала двадцятивосьмирічна пасажирка Volkswagen. Її з водієм забрали в лікарню. На Волині горіла хата. Пожежа сталася в селі Замости Оваднівської громади. Вогонь охопив перекриття, покрівлю дерев'яного будинку і поширився всередину. Попередньо пожежу спричинив недолік конструкції печі й димаря. Потерпілих і жертв, на щастя, не було.
Хлопці поїхали на одну із позицій, поїхав там, провізію їм повезли. Приїжджають звідти до нас, кажуть, боже, там такі кішечки маленькі, типа їх так шкода. Я кажу, везіть, привезли мені три кішки на позицію. І ми їх ростили, і все, треба вже уїжджати з позиції. А живемо з жінкою в маленькій квартирі, бо жінка переїхала в Харків, щоб зі мною частіше бачитись. І я кажу, є три кішки. Вона каже, я три не витягну. Я кажу, ну одну. Я кажу, вона каже, да. І все, ми одну кішечку забрали, а ще дві я лишив хлопцям, які, ну, з якими ми підтримували зв'язок по місцевості, які позиції в нас забрали. І зв'язувався я з ними приблизно півтора місяця тому назад. Кішечки, все добре, що їх не кинули. Я дуже довольний, що хлопці молодці. Поки були на бойових, я за... вона була в мене, певно, півроку, десь отак. Ні разу ошейник на неї не вдів. Ми позиція, вона собі ходить, собі гуляє туди-сюди. Ми міняли позиції, там з області в область переїжджали, вона завжди... Ну, ви, ви десь зупинились, у нас перевал. Вона вийшла, всі погуляла, пішла там в туалет по своїм ділам, все, вернулася. Я кажу, в машину, а ми в Вольво їдемо, воно велике. Вона хоп, запригнула в Вольво, все, сіла собі, сидить.
Починали ми з раків, потім вампіри, потім це було все ер ес зе о, а потім перейшов на стволку. І зараз вже півтора роки стволка, служу на стволці. Приїхали пару місяців тому з бойових і зараз на навчаннях. До війни займався спортом професійно, їздив чемпіонати Європи, України в двох різних спортах. Автоспорт – це картинг був, це у нас сімейний, ми з самого дитинства займаємося, це у нас батько привів до цього, що я чотирьохкратний чемпіон України, брат молодший, брат старший покійний, батько. А потім з часом підріс, вже сіли в крос, я на квадроциклі їздив, то там їздив вже чемпіонати Європи. І, на жаль, ковід не сильно пошатнув, а війна дуже сильно пошатнула цей саме от крос. Бо війну я зустрів в Гостомелі, а біля Гостомеля в, Бу, в Бучі є дуже прекрасна Бучич, Бучі, є прекрасна траса, яка рахується найкращ, одною з найкращих трас в світі, і її, ну, знічтожили в ноль, її восстановили, але це вже не то, що було. Це був шістнадцятий, мені було п'ятнадцять років. І я вже в той момент знав, що ну, я в якийсь момент буду військовим. Мені батько завжди казав, що ти будеш військовим. Вони мене завжди хотіли віддати в ліцей, бо вони казали, ти от маєш бути військовим. Я зараз як пішов служити, він каже, ну це твоє. Получається, підписав контракт у двадцять першому. Я на роботу собі на машині поїхав, я був водієм, так я автоспортом займався. Сутка, сутка я служив. Я приїхав дев'ять ранку, в дев'ять ранку уїхав на наступний день. Не бий лежачого. двадцяте лютого ми замовляємо собі білети всі додому. У нас восьмого березня ми вже маємо бути по домам всі. І, але вже на поч-, ще перед війною ми чувствували, що якийсь кіпіш наводиться, якось щось не то. І двадцять четвертого, ну, почалось повномасштабне, п'ятдесят, там, п'ятдесят чимось чоловік зібралося, іменно ті, хто вже воювали, будемо їхати на Київ. Але там є шість мужиків, які, ну, не підходять. Нам треба їх кимось замінити. Є добровольці. Звісно ж, пішов. І все, ми вийшли, і у нас вийшла зразу наша банда така, пацанів, яким що ми там дуже х-, хорошо дружили. Я один був без бойового досвіду на той момент, а хлопці були з Луганська, з Донецька, у них вже УБДшки були, вони, ну, бойовий опит. Вони розуміли, що таке хоч війна. Але після того вернувся додому, тут кажуть, що створюється п'ятнашка. Я так пару моментів дізнався, бойовий підрозділ, повністю бойовий, в тилу відпочинок, знову бойовий, що не треба там кордони, нічого. Я зразу ж першим ділом своїм другом, з яким ми служили, бумагу по собственному, сюди приїхали. І різниця між тим бойовим повністю підрозділом і, і підрозділом, який на бойові відправляє просто там раз в декілька місяців якусь кількість людей, ну, небо і земля.
Гармата! Постріл!
По відношенню, по екіпіруванню, по навчанням, по, ну, про, по всьому. Відмінність є. Що тут е, ко-, бі-, більшість командирів з бойовим досвідом. Не ті, хто сидять собі в тилу і відправляють людей. І ти з ним не можеш домовитись. Тут ти підходиш до командира, кажеш, ну, любу елементарну річ, там, жінка приїхала, там, або ще щось сталося. Вони завжди підуть тобі на уступок. Вони, скажу чесно, як прекрасні люди. Я не знаю, як в інших підрозділах, як там по всій п'ятнашки, але саме от у нас в артилерії, що я з усіма командирами і з комендантом лічно знайомий, так як я з ним в Києві познайомився на початку війни, ми там з ним пересікались. І в тебе, якщо є якісь навіть лічні, звертаєшся, вони допомагають. А це людяність, це саме головне. На даний момент людяність від того, що ти сержант або солдат, а він полковник, він уже стільки пройшов, і він все одно до тебе відноситься по-людськи, по-товариш-, по-товаришськи. Це дуже приємно. Якщо є можливість попасти саме в артилерію, ніколи не відмовляйтеся від цього. Це найкраще, що може бути. Ну, якщо так сталося, що ви попали в армію, ідіть в артилерію, ніколи не пожалієте. А ще якщо у вас буде такі командири, як у нас, фу, таких би всіх командирів війна б вже закінчилась, напевно. Чекає дружина, чекає кішка, яку достали з розбомбленої хати, мені привезли маленьку. Вона от вже живе з жінкою більше, ніж півроку. І собака.